Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі по-домашньому. Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати дуже смачний, м'який, з насиченим шоколадним смаком, в міру солодкий шоколадний торт, який готується без яєць і молочних продуктів. Готується торт із доступних продуктів легко і просто. Тож розпочинаємо готувати. Торт готується дуже швидко, тому зразу потрібно включити духовку нагріватись до ста дев'яноста градусів. У миску всипаю двісті сорок грам просіяного борошна, одну чайну ложку ванільного цукру, одну чайну ложку соди, дрібку солі, сорок грам какао-порошку, сто сімдесят грам цукру. Суху суміш добре розмішати і влити туди двісті мілілітрів води кімнатної температури і сто мілілітрів рослинної олії без запаху. Ну а тепер в кінці вливаю одну столову ложку оцету, щоб погасити соду. Все добре розмішати до однорідної маси. Випікати торт я буду у формі діаметром двадцять два сантиметри. Можна випікати у формі діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. Він вийде високий, приблизно до шість сантиметрів в висоту. Випікаю у розігрітій духовці сто дев'яносто градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Ось торт вже готовий, він випікався сорок п'ять хвилин. Торт охолоджувався у холодильнику шість годин, замотаний у плівці. Його можна розрізати навпіл і змастити повидлом. Сьогодні я хочу просто посипати його горішками. Для цього я беру абрикосове варення і змащую верх торта ним. Щедро посипаю горішками і все, наш торт готовий.
Цей торт дуже смачний, він мега шоколадний, до того ж пісний, так що його можна запросто готувати у піст. Наприклад, я випікала його на святу вечерю. Це ідеальний варіант, коли хочеться щось солоденького, до того ж пісного. Торт вологий, в міру солодкий, з насиченим шоколадним смаком. Готується легко, раджу приготувати його. Якщо вам сподобався рецепт, тоді діліться цим відео з друзями, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і дивіться мої відео. Бажаю вам приємного апетиту і хорошого настрою, ну і, звичайно, здоров'я і миру. Готуйте, готуйте з задоволенням.